Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, про свою ідею, що це за баги, майбутні баги, що це буде?
Так, вітаю всіх. Е, ідея, значить, така. Я багато років займався автоспортом і, власне, так як у нас зараз війна і немає перегонів, я не знав, куди себе дівати, але, власне, допомагати армії в мене якби завжди була така ідея, і я цим і займався. Але тепер я вирішив весь свій час присвятити виготовленням багі для Збройних сил України. І я спроектував модель каркасу, і зараз, власне, ви його бачите вже готовим.
І ви <clears throat> працювали в Києві, приїхали сюди додому.
Так, звісно, моя робота в Києві, місце проживання теж в Києві, але якби ті приміщення, вони зараз зайняті спортивними машинами, і люди відгукнулися місцеві, які готові мені надати приміщення і допомогти фізично, тому я зараз приїхав сюди на Городенківщину і працюю тут над болідом, над багі.
І це баги якесь особливе для З С У, чи воно таке саме, як спортивне?
Ну, особливість його тим, що воно зроблено з правильної труби, яку ми використовуємо в каркасах безпеки. І тут багато згинів, мало зварних швів. Ну, власне, ми його ще не обварили, але пізніше цей. Так, ось можете побачити, що е, основна дуга, е, вона має чотири згина, тому що більшість, які в нас їх виготовляють в Україні, вони її відрізають, використовують повороти водопроводні. Е, тут все зроблено по правилах і якби воно надійніше і безпечніше.
Ну і труба, звичайно.
Трубу ми купили на Нікопольському трубному заводі, вони зробили нам її по вимогах Міжнародної федерації автоспорту і доставили сюди, і якби це спеціальна труба.
І попит у Збройних силах України є на таку техніку.
Попит величезний, тому що зі звичайного автомобіля, скажімо, неможливо здійснити постріл, неможливо легко покинути автомобіль, легко сісти і поїхати. А тут отак перестрибнув, сів, поїхав, вистрибнув, відстрілявся, там то вже військові знають свої нюанси, але якраз основний момент в тому, що немає дверей і якби мобільність дуже висока.
І оце ви на такій стадії, в чому зараз ще є якісь проблеми?
Значить, проблеми наші які? Ми шукаємо двигун. Зараз є люди, які відгукнулися, готові нам його привезти, але є фінансові питання, тобто нам, ми робили це все за власні кошти, зараз нам треба кошти, які, за які нам треба купити двигун, колеса і там елементи підвіски. Це вже відносно небагато, але е, може бути так, що ми їх будемо виготовляти серійно. Я спілкувався з фондами, які готові купити в нас цей багі, але нам треба показати прототип, тому щоб ми його швидше закінчили. Якщо хтось може, скажімо, нам фінансово посприяти, то ми будемо вдячні.
Тобто це, так би мовити, сигнальний екземпляр зараз, так?
Свого роду так.
Свого роду так. Добре, дякуємо.